Можливо, я просто не вмію передати все це словами. Навіть не знаю, що це – образа чи радість. Я б хотів, озираючись, бачити ніч зі спалахами та дивами, але див не буває, тому я просто не озираюсь. Просто потрібно бути терплячими і міцними. Все скінчилося, ми лишилися в більшості. Просто цей світ не може собі вмістити такої кількості болю, такої кількості ніжності. Виснажені надвечір'я, розламані ранки, приголосні твого шепоту, настояні на алкоголі. Вмілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який у нас є, зцілить будь-які болі. Скільки б могло по всьому лишитись повітря нічного, скільки тепла в траві і голосів на березі. Але чорта з два, я не виніс з собою нічого. Все лишилося там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, повертаю позичені суми, з ким хотів, погодився, з ким устиг, попрощався. Порожні легені, як порожні трюми. Стільки місця для радості, стільки місця для щастя.